Об'єднаних Націй у дві тисячі шостому році прийняла резолюцію по цукровому діабету. І діабет – це хронічне, потенційно інвалідизуюче захворювання. Тобто ми повинні розуміти, що це захворювання приводить до багатьох ускладнень, якщо не, невчасно виявити, якщо невчасно займатися профілактикою цих ускладнень. Якщо взяти структуру ендокринної захворюваності в Україні, то діабет займає тридцять один і вісім десятих відсотків серед всіх ендокринних захворювань в Україні. На першому місці це захворювання щитоподібної залози сорок шість і шість десятих відсотка. І інші ендокринні захворювання. Якщо взяти поширеність цукрового діабету в світі, то ви бачите, по роках очікується значне збільшення, е, захворюваності на цукровий діабет, е, протягом років. Тому ви можете ці циферки переписати, і потім я перейду на Україну.